І так, друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні четверте січня. Притрусило отак сніжком. Панельки я щистив. Рулить вітрячок, є вітерець. Це на балансіровочці стоїть. Закріпив. А, так, ну а що у нас? Як завжди, показники вітрогенератора і взагалі нашої системки. Так, погнали. Дивимося. Що у нас? Батарейка п'ятдесят один і вісім вольта. Три дні е, таких були файні по виробітки. дев'яносто сім ватт, сто двадцять ватт. А саме файно рулить вітрячок. Кіло шістсот, два, два і чотири показує. Ну, тобто отак практично на кіловаті стоїть. Середня виробітка, ну, кіловат, тако плюс-мінус, я, я так рахую. Ось в такому варіанті все працює. Хоча панельки сьогодні, в принципі, двісті ватт. Вітрячок це все перекриває і закачує нам в акумулятори електроенергії. Тому все працює, система працює. Сьогодні вже такий трошки пасмурний деньок. Ну, є вітерець, рулить наш вітрячок. Так, що він тут нам показує? Кіло п'ятсот два тільки що було. Ну, ось в такому варіанті. Закрию двері сюди. Ну, з кіловата він, ну, реально не злазить. Кіло сімсот, кіло п'ятсот. О, це такі параметри, файні параметри. В принципі, цього достатньо. Не потрібно, щоб він там в рознос ніс, нісся. Біля, біля двох кіловат він собі стабільненько працює. Файно. Ну, ось так, два кіловата. Красота. Тому, друзі, ось такі параметри. Сонячна е, вітростанція працює дуже файно. Тому живемося електроенергією незалежною, в принципі.